Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня. Діти, сьогодні нас чекає мандрівка, а до кого саме ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Має хвіст та не літає, має рот, не розмовляє, можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто ж це, дітки? Так, вірно, це рибка. Сьогодні ми з вами мандруємо у гості до рибки. А ви знаєте, де може жити рибка? Так, вона може жити у річці, в озері, у морі. А давайте ми з вами розглянемо малюночок, на який зображена рибка. Що в рибки є? В неї є голова, тулуб, хвіст, плавці, а все тіло покрите лускою. Саме такій будові рибка може плавати у водичці, в озері, у річці, у морі є дуже багато рибок. А рибки, діти, бувають великі і маленькі за розміром. Я вам пропоную пограти в дуже цікаву гру, подивитися на картинці. Якщо одна рибка, то плескаємо в долоньки один раз. А якщо на нашій картинці багато рибок, то будемо плескати багато раз. Домовились? Тож будьте уважними. Погляньте на цей малюночок. Скільки тут рибок? Так, одна. І один раз ми плеснули в долоньки. Тепер на цьому малюночку погляньте, будь ласочка, скільки тут рибок? Так, тут дуже багато рибок. Тож плескаємо багато раз. А ось гляньте на цей малюночок. Скільки тут рибок? Так, багато, дуже багато рибок. Плескаємо багато раз у долоньки. Молодці, малята! Ви були сьогодні справжні працівники, гарно працювали, гарно відповідали на питання. Тож на все вам добре, до нових зустрічей. Бувайте, бувайте!